Про нього казали: він бачив світ так, як не бачать інші. А сам майстер уважав своїм творчим кредо фразу, сказану колись його вчителем і земляком Адальбертом Ерделі: «Головне у мистецтві показати велике у малому».
Ернест Контратович належить до другого покоління класиків закарпатського живопису. Як і кожен з неповного десятка митців цього покоління, він створив свій неповторний спосіб трактування закарпатського життя, свою живописну мову і загалом унікальний за змістом і формою світ свого мистецтва. Зміст цього світу найбільше порівнянний з народною піснею, її щирими відкритими висловлюваннями, її тихою поезією радощів і смутку, її простотою, сповненою мудрості і глибини. Його картини були новелами, де головними героями могли стати навіть трави чи квіти. Ернест Контратович народився 17 травня 1912 року в селі Кальна Ростока на Великоберезнянщині в сім'ї вчителя. Контратович зростав під звуки народних пісень та казок, його вабив світ історій та природи. Родинні традиції, сільські свята та звичаї вкорінилися в його творчості. Цей народний дух тісно переплітався з його потягом до знань та освіти, до європейських майстрів та законів мистецтва. У 1928 році юнак поступив до вчительської семінарії в Ужгороді, де малювання викладав Адальберт Ерделі. Закінчив Ужгородську вчительську семінарію і, як і його батько, обрав шлях вчителювання та працював у найвіддаленіших селах Березнянщини. Контратович обожнював книги, а в семінарії навіть отримав почесне завдання від директора Августина Волошина упорядкувати семінарську бібліотеку. Вміло грав на скрипці та постійно слухав концерти Баха, Вівальді та Бетховена. Подібно до інших талановитих студентів семінарії, Контратовича було запрошено у публічну школу рисунку.
У 1932 році випускник семінарії йде працювати вчителем народних шкіл у села верхів'я річки Уж, де також учителюють художники Андрій Коцка, Адальберт Борецький та служить священником Золтан Шолтес. Численні пленери художників прославили Ужанську долину. Сюди ж часто приїжджали до друзів Адальберт Ерделі та Йосип Бокшай. І саме тут, в гірських селах, Контратович сформувався як художник. Ранній живопис Контратовича – це весняні та осінні краєвиди, сільські мотиви.
Важливою для художника стає серія жанрових робіт соціального і водночас поетичного звучання, персонажі якої паломники, жебраки, каліки, загалом світ знедоленої верховини, який належить любов і глибоке співчуття митця. У полотнах домінує темний колорит, що стає ще темнішим у роботах воєнного часу. Художник майстерно оперує чорним, як багатим виражальним засобом. Він створює незабутні експресивні полотна. Поруч із темними картинами каліцтва, жебрацтва він писав яскраві, світлі полотна сільських звичаїв, обрядів та щорічних свят. І ці картини вибухали енергією та життям. До радянської влади Контратович, мабуть, пристосувався найменше із своїх колег. Він не підходив під правила ідеології і малював так, як партія б не воліла. Жив у постійному безгрішші, працював спочатку у художньому училищі, а згодом у художфонді. Жив самітником та малював. З приходом радянської влади тематика змінилася. Після 1945 року домінують оптимістичні сцени народних традицій та й праць, понад усе пейзажі. Контратович по-своєму вибудовує декоративну структуру жанрових робіт, в яких переважає ритм плавних, горизонтальних, хвилеподібних ліній. У краєвидах, панорамних і камерних, досягає високої майстерності, досліджуючи характер наростання схилів гір чи зображаючи окреме дерево, польові квіти, клаптик різнотрав'я. Часто фігурує мотив яблуні, народжуються живописні шедеври на перетині простого сюжету і глибинної малярської сили. Про Контратовича рідко пишуть, влада не дуже зважає на дещо дивакуватого художника, а йому лише цього і треба, щоб кожен день проводити з пензлем у руці.
Найбільша його виставка трапилася аж 1968 року. Після неї про його творчість почали говорити активніше, а музеї викуповували роботи. Наступна масштабна виставка відбулася в Києві 1971 року у спілці художників, а згодом у 1981 році він отримав звання заслуженого та народного художника України. Незважаючи на те, що непроста доля верховинців щемливими нотами відізвалася в роботах художника в таких картинах, як «Похорон бідняка», «Жебраки», «Каліки», «Буря та війна», Ернест Контратович – художник оптимістичного світосприйняття. Це митець, що дивиться на світ ясним, світлим поглядом. Він звертається до простих і близьких кожному цінностей людського існування. Тут безтурботна радість дитинства, щастя молодості, глибина материнських почуттів, всеохопність кохання.
На жаль, 2009 року Ернест Контратович пішов із цього світу, похований в Ужгороді. Проте досі в кожну мить свого явлення перед глядачем у картинах він безмежно щирий, випромінює добро й любов.